Вітаю всіх, хто зараз на YouTube-каналі «Ми Україна». Дякую, друзі, за ваш вибір. У цьому ефірі будемо аналізувати головні політичні події тижня. Україну вперше з початку повномасштабного вторгнення сколихнули масштабні мітинги та протести. Тисячі людей у великих містах вийшли на мирні акції після того, як Верховна Рада прийняла, а президент підписав закон, який обмежує незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. Дуже оперативно до Верховної Ради внесли новий законопроєкт, в якому Зеленський повертає незалежність цим органам. Голосувати будуть також оперативно, скоріше за все, наступного тижня. Що ще важливе? тисячу двісті наших воїнів мають повернутися із російського полону. Про це домовилися у Стамбулі. Там цього тижня пройшов третій раунд переговорів, який ініціювала Україна. Ми наполягаємо на зустрічі на рівні лідерів. У Кремлі заявили, що зустріч Зеленського і Путіна до кінця літа малоймовірна. А от Трамп заявив, що Є С і США уклали угоду про зброю. Частину окупувати отримуватиме Україна. І США вже схвалили пакет військової допомоги, військових поставок в Україну на триста тридцять мільйонів доларів. Також Україна отримала підтвердження на три системи «Петріот» із десяти, Німеччина дасть дві, Норвегія одну. Тривають також переговори із Нідерландами. Україна з Трампом також домовилася, що США будуть купувати у нас дрони. Цей договір буде на десять-тридцять мільярдів доларів. Отже, новин багато, і про все це зараз поговоримо із моїм гостем. Зараз я його долучаю до ефіру. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, три дні українці проводили мітинги у великих містах. У Києві збиралися біля театру Франка, тисячі людей скандували «Руки геть від НАБУ». Лозунги писали на папері з коробок, тож у соцмережах уже це явище називають паперовою революцією. І е, більшість е, протестувальників, до речі, як самі е, зізнаються у своїх коментарях, вони не вивчали досконально новий закон, вони не юристи. І прийшли вони на ці протести не за НАБУ і за САП. Вони прийшли, бо ці антикорупційні органи, їх формування було частиною нашого зобов'язання на нашому євроінтеграційному шляху. В Є С також висловили занепокоєння, заговорили про можливі наслідки, як от е, е, можливі проблеми з нашим вступом до Європейського Союзу в питаннях фінансування. Але я хочу тут до питання реакції суспільства повернутися. Це був перший такий велелюдний протест з початку повномасштабного вторгнення, і досі владу суспільство не критикувало. От що показує саме ця реакція? І чи готова влада до зростання активності громадянського суспільства?
Ну, давайте так, там НАБУ це було тільки привід, там вже багато було претензій одразу ж висловлено, якщо подивитися гасла і все, що з цим пов'язано. А ось, а, ну, подивимось, чим це закінчиться. Ну, сподіваюся, що все буде нормально, тому що там ГУР вже попереджає про те, що можуть бути різні питання, Ес Бе У теж попереджає, просить там пакунки не брати і все, що з цим пов'язано, тому що вже були випадки, коли Те Це Ка підривали, коли людям вручали. Молодь, до речі, теж активно вербується питання. Ну, головне, щоб воно все закінчилося коректно, як слід. А ось стосовно самого питання, ну, давайте так, коли теж партнери там починають говорити і так далі, ну, не знаю, я щось не бачу зобов'язаннях України вступу в Є С утримувати еф ес бешну філію на нашій території, там, да, під виглядом <laughs> незалежних, незалежних органів НАБУ та САП, так? Тому що з цього, з цього почалося. Там же ж три людини, в тому числі високопоставлена людина, яка спрацювала в секретному підрозділі, зафіксовано шістдесят епізодів співпраці з ворогом, передачі інформації. А далі там була інформація про те, що у депутата О Пе Зе Же, який втік до Москви, в будинку виявляються особисті дані детективів, ось, і в тому числі матеріали розслідувань закритих, які не повинні бути. А той Мерседулов, зараз не можу пригадати прізвище, він співпрацював там зі своїм батьком, який там мав стосунок до Росії, не з'ясовано статки, в тому числі у нього. Тому слідство йде, люди арештовані. Я думаю, що там те, що це була така реакція, яка є. Говорити про те, що так... А, до речі, в цьому звіті, який там коротко зробили, в тому числі міжнародні експерти, теж проблему відсутності розслідувань, витоків інформації. Написано, що взагалі жодного, <laughs> жодного розслідування не було проведено. А ось стосовно говорильні про те, що вони, як вони важко працювали на боротьбу з корупцією, ну це брехня відверта, нічого там особливо не відбувалося. А ось всім відома справа Злочевського, якого виправдали за дачу хабара. Причому попередня справа, за яку він давав <laughs> цей хабар, взагалі кудись зникла. Тому давайте те, те, теж дивитися, і теж партнерам <laughs> треба придивляти конкретні, а, конкретні факти. А стосовно маніпуляцій, то що о, незалежні органи, ну добре, незалежні органи, так і що ми знов таки повинні тут філію Еф Ес Бе у себе утримувати, якщо воно не підконтрольне.
Президент пішов на компроміс, там написав, що є, що повинна бути перевірка на поліграфі всіх співробітників НАБУ, так, і САП, по-моєму, так. Ну, добре, нехай подивимось. А далі інше питання. <laughs> Просто всі, хто кричать, особливо там депутати, що там наїзд на незалежність, не зрозуміло одного. Зеленський же фактично брав на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. От. А тепер відповідальність за подальшу роботу факапи <laughs> цього НАБУ та САП будуть нести ті, ті депутати, які це активно критикували. Президент скаже, так в чому проблема? Ви ж це, я хотів, да, я зібрав, я готов був очолити, взяти на себе відповідальність за це. Ну, просто не всі зрозуміло, що відбувається. Тобто президент сказав, тобто е, я готовий взяти на себе відповідальність. Ну, добре, тепер ви за це будете нести відповідальність. Там нічого ж відбуватися не буде. Ну, як може е, контора, в якій є витік інформації, постійно е, <laughs> працювати ефективно? десять років – це достатній строк, щоб подивитися, що там нічого не відбувається. Там багато є маніпуляцій стосовно питання незалежності. Скажу вам так, в жодній країні світі не існує так названих незалежних органів. Кожен один одного контролює, тому що це ефективність є. Незалежно, особливо, якщо брати там європейську практику або американську, мається на увазі, що він підпорядковується парламенту, йому звітує постійно. Жодного звіту нормального не було. За десять років не проведен жоден аудит згідно з українським законодавством разом з міжнародними партнерами. Тому розповідати про велику ефективність і звитяжну боротьбу НАБУ та САП з корупцією, ну це, звичайно, що смішно. Е, <laughs> смішно говорити, що там в дійсності щось відбувається. Так, ну оскільки там е, розмов про там, е, про, ну, справа Злочевського – це дуже яскравий приклад, що, що, що як, як працюють реформовані органи. Тобто людина подала хабар через офіційного агента НАБУ, так, всі ж знають, що він агент НАБУ. А потім справа на чим закінчилася, там де шістдесят там, тисяч там, доларів, ой, гривень, йому штраф надали, да, ну, мільярдеру, йому погрожувала конфіскація майна, йому штраф подали. І попередня справа, яку він хотів дати хабар, взагалі кудись зникла. А там десь під мільярд доларів. Ну, це відповідь про те, знаєте, що багато маніпуляцій і розмов про ефективність цієї, цієї тусовки, яка, ну, реально нічого не робить. Там починаються розмови, щось там. А, а, до речі, як тільки почав закон працювати, різко з'явилася справа на цього, по Приватбанку чомусь в суді. І по антимонопольному кабінету раптом <laughs> почали подавати там. Ну, може, тому що генеральний прокурор вже отримав можливість і запитував, до доколі ви будете тут валандити з цими справами. Так що така ситуація. Тому я тут багато маніпуляцій, і партнерам теж треба пояснювати, показувати е, цей цю реакцію. Те, що там починають шантажувати, там припинене фінансування, ну інше, ну припиняйте фінансування. Потім, коли будете е, дохнути під російськими солдатами і шахедами, щось різко будете знову кричати, волати, давайте ви будете нам е, допомагати. Там, там, вступ в Є С, ну слухайте, там заблоковано той вступ в Є С, ну про що ви там говорите? Починається все це суцільні маніпуляції, розмову про те, що а так хоч, хочуть нас бачити в Є С, і прямо так швидко це буде відбуватися. Україна відповідає за безпеку Європи, щоб всі розуміли. Вони самі хочуть, щоб Україна вступила в Є С, щоб Україна була частиною а, безпекової Європи. Починається оце компостувати мозок. Це питання перемовного процесу. Е, якщо буде, є слідчі матеріали, доведено до суду, покажуть, я думаю, що покажуть і джі сім, всі інші. Я впевнений, що щодо НАБУ там вже історії ще буде купа. Там і незаконне збагачення в повний зріст, які прикривали, в тому числі депутати, які вимагають незалежності НАБУ та так званої незалежності НАБУ та САП, а, і багато чого іншого. Так що така справа. Ну, це перемовний процес, так що так от. Я вважаю, що, в принципі, той підхід, який був запропонований президентом, він взяв на себе знову-таки відповідальність за боротьбу з корупцією. Тому що всі мог... От дивіться, що у нас відбувається. У нас начебто існує незалежна ця десять років, знаєте, як в тому анекдоті про танцюриста, йому що, заваз... що заважає. Да? Один на одного тикає пальцем. Да? Прокурор говорить, генеральний, я не можу розібратися, що, чого так сталося, що а, в... А, в НАБУ половина справ взагалі не їхньої юрисдикції, да? Відкрити оцей зовнішній аудит, який на півроку там щось вони проводили, там цікаві цифри, наприклад, в двадцять третьому році було проти підозр проти вищих посадовців, нам тут говорять, що знайшли, знайшли там у Зеленського щось знайшли, зараз будуть. Так а що заважало? <laughs> Що за що невідомо всі ці справи були, да? Так ось, проти високопосадовців в двадцять третьому році подані підозри, пред'явлені підозри аж нуль, а в двадцять четвертому році аж одна. Проти вищих керівництва, ну там вищих офіцерів, старших офіцерів Зе Се У, ну мається на увазі, наприклад, Те Це Ка. От ми ж часто слухаємо про Те Це Ка, да? Там динаміка теж велика, велика динаміка. В двадцять третьому році один, в двадцять четвертому нуль. Ну, щоб ви розуміли, це не я вигадав, от в відкритому доступі, я просто читаю документи, я люблю, знаєте, коли щось обговорюється, обговорювати це фактами, а не всією цією тусовкою, яка маніпулює цим питанням, і в тому числі компостує мозок цими маніпулятивними питаннями послам і Є С, там, да, розмову про те, як тут е, тиснуть, тиснуть, прямо не хочуть боротися з корупцією. <laughs> При тому там абсолютно неефективна історія. Або ця смішна історія, пам'ятаєте, коли піймали Князєва. Князєва піймали, голову суду, пам'ятаєте, оце Верховного суду, піймали там НАБУ, угруповання ціле, шістнадцять суддів ще знайшли. Підніміться там відосики, тривожне відео, знаєте, все страшно. Питання, так а де, де ті шістнадцять суддів? <laughs> Ви сказали, роздавали всі хабарі, залишився один, один Князєв, там поступово зменшують йому заставу і багато чого. Кому вони парять там, да? Те, що є тусовка так званих цих антикорупційних активістів, які харчуються з питання, з питання боротьби з корупцією, це правда. Їм зливають інформацію, вони тут розповідають, як все важко працюється. До речі, повністю прикрили Злочевського. Подивіться, Злочевського, як треба прикрити було Злочевського, всі кинули захищати. Кинули захищати. До речі, вирок засекречений.
Ну так.
Повністю, повністю в демократичних а, цих принципах прозорості, а, відкритості, як нам парять, в тому числі Західне посольство. Так що треба, знаєте, теж розуміти такі речі, вступ в Є С, там щось не дамо. Ну, це маніпуляції такі. Це питання, знов-таки, перемовного процесу. Повинні розуміти, що з добре озброєними людьми, які ще мають зброю і все інше, дуже всі хочуть дружити. Так що давайте теж не вестися на всі ці розмови.
Про перемовний процес, але вже між Росією та Україною будемо говорити далі. Відбувся цього тижня черговий третій раунд перемовин, ініціювала його Україна, і ми бачимо результати на гуманітарному треку, це звільнення полонених після двох перших раундів, масштабні обміни полоненими відбулися. На цьому, на третьому раунді перемовин домовилися про обмін тисяча двісті наших військових, але ж проблема залишається в тому, що на політичному треку жодних зрушень. То чи взагалі чекати?
Ну, поки потім при владі нічого не чекати. Там ніяких зрушень на політичному не буде. Він завжди буде, він буде, він буде завжди отак от себе поводити. Тому е, нічого не чекати. От по політиці нічого не чекати. Позиція України залишається незмінною. Там Умєров е, приїхав, сказав, де тридцятиденне перемир'я. Ми його дуже хочемо бачити, те, що ми з США і з Європою домовились.
Красиво, дуже красиво нарізав завдань Ердогану та Трампу, щоб він, вони привезли Путіна на зустріч Зеленського з Зеленським, <laughs> наприклад, до, до, до кінця серпня, <laughs> та, розуміючи, що нічого цього не буде. Але дозволяє говорити, ми дуже старалися, ми дуже старалися а, це зробити, а вони не приїхали.
Ну, росіяни знову почали говорити про свої, е, е, заявили, що зустріч, вона має бути ретельно опрацьована, ну, звісно, це все відговірки. І е, наполягають на розборі меморандумів, є українські і російські, і сам Пєсков казав, речник Кремля, що між ними величезна прірва. Ну, а це ще те, що вони говорять, що е, треба формувати робочі групи і взагалі е, не їздити зустрічатися, а працювати онлайн, ну, це черговий етап затягування переговорного процесу.
Да, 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 правильно. Да.
Але загалом, якщо, ну, от уявити, що все-таки Путін погоджується на ці перемовини, там і Трамп є, і Зеленський, і Путін, ну, зустріч на рівні керівників, вона може щось змінити?
Ні, нічого не змінить. Ну, при Путін те, що заявив, те, що Путін заявив під час цього зустрічі, ну, мається на увазі під час своїх публічних виступів стосовно того, що Україна повинна покинути чотири області України, перш ніж буде припинення вогню. Воно так і залишається, воно нічого не поміняється. Ну, та ця політика, позиція росіян завжди вона така була. Тому це, це не в їхній, не в їхній традиції. Якщо цар сказав, він не може дати задню.
Пане Тарасе, оцей переговори ці проходили у Стамбулі на тлі п'ятдесятиденного ультиматума Трампа. І ультиматум – це санкції проти тих, хто купує російську нафту. На вашу думку, це страшилка чи крок, на який точно піде Трамп? Тому що у соцмережах спільнота розділилася на два табори. Одні кажуть, Трамп має показати силу, щоб люди побачили в дії, але не лише тільки слова. Інші кажуть, що за одним ультиматумом буде інший і так далі. В Білому домі говорять, що Трамп хоче особисто ухвалити рішення про санкції. Але чого чекати в результаті після другого вересня, коли спливе цей ультиматум?
Ну, так результати вже є. Індія відмовилася, от говорить, що відмовиться від російської нафти. Ну, ось іншим дали час подумати. Ну, я думаю, що це п'ятдесят днів пов'язані не з Україною більше, а пов'язані з перемовинами з США, з Китаєм, а і пов'язані в тому числі з історією, пов'язані з політичним сезоном Сполучених Штатів Америки. А далі, я думаю, що американці чекали від європейців вісімнадцятого пакету.
Тому що ж не американці ж купують російську нафту, а європейці, <laughs> да? Що не смішніше, да? Вони почекали, дивіться, там теж знизили, наприклад, граничну ціну для нафти російської до сорока семи доларів. Це теж вдарило по їхньому експорту. По їхньому експорту. І чому? Тому що раніше ж возили нафту навіть вже офіційні перевізники. Чому? Так ціна ж на нафту впала менше ніж шістдесят доларів. Говорить, так ми, а ми не, а ми не по шістдесят возимо, ми возимо по п'ятдесят. А тепер сорок сім. Це теж вже вдарило конкретні кроки. А далі обстанов, по обстановці, дивіться, це ж Трамп же чого лякає. От всі, хто сміялися з Трампа, сміялися, наприклад, шістдесятиденний, коли дав строк Ірану, на шістдесят перший день що відбулося? Ізраїль прилетів. Потім два тижні сказали, будемо думати, на третій день прилетіли бомбардувальники.
Так, це дуже швидко було.
Да. Да, да, так що вже, вже не сміються. От в Ірані вже ніхто не сміється. І давайте так, навіть, навіть е, демократи визнають, що Трампу багато чого вдається. Ну, тактика перемовин у нього така. А ось, він чекає, дивиться. Головне, що ми повинні розуміти, що дії повинні відбуватися. Виробляти зброю. Вони, я бачу, там контракт з, з американцями дуже добре. Треба відкривати експорт наш, ми повинні на цьому заробляти гроші і підтримувати виробничий цикл всередині країни, багато чого іншого. Ну і довбати по території Росії, це, це і є конкретика, пов'язана з санкціями. Ми повинні розуміти, що найкращі санкції може накласти виключно Україна. От і все.
Ну, а ще величезним плюсом і перевагою буде, коли Україна отримає нових потужних союзників. Ну, і хотілося б, звісно, щоб це був Китай.
Які?
Хоча це мало ймовірно, але ж... От...
Ні, а це, а це залежить не від нас, це залежить від Європи. Якщо європейці поставлять питання руба або ми, або Росія, Китай обере, Китай обере Європу. Це від європейців залежить. І далі, ми не повинні так мислити, отримати. Союзники, ну, всі, всі, всі фінансують і інвестують в першу чергу в цього, а, фінансують та інвестують в хижаків. От прильоти в Уренгої, да, звідки качається нафта, в тому числі а, в цю, в Китай, оце, оце буде крок. Тому що тільки так цей світ працює.
Ну, а загалом Трамп вже підтвердив, що він прийняв запрошення Сі Цзіньпіня відвідати Китай. І також він припустив можливість зустрічі там із російським диктатором Путіним. Там вони зустрінуться в Китаї на початку вересня, там будуть урочистості з нагоди вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни. І якраз ці терміни закінчуються і трампівський ультиматум. То ця поїздка що може змінити?
Кого? Путіна до Китаю? Чи кого?
І Трампа. Трампа до Китаю.
А, ну подивимось, чи буде це ще зустріч. Трамп, я думаю, що буде вирішувати, чи приїжджати до Китаю, тому що це от з точки зору, ну давайте, кожна зустріч у нього була, повинна бути якась перемога, тому що по-іншому він не зустрічається. А от, ну в чому сенс буде його приїзду в Китай, наприклад? Ну, там треба дивитися. Він, я думаю, що він вирішувати буде по обстановці. Я думаю, що для більш прийнятно для нього все ж таки зустрічатися на нейтральній території, а так їхати до Китаю, це визнавати, що Китай господар. О, це може виглядати не дуже добре. Так що подивимося, що буде зустріч. Ну, а так перемовини йдуть з Китаєм, і там багато чого може бути вирішено, але вирішиться воно чи ні, чи надовго, я вважаю, що ненадовго.
Пане Тарасе, видання Financial Times, посилаючись на свої джерела, пише, що очільник Держдепартаменту США Марко Рубіо схилив президента Дональда Трампа до того, щоб той зайняв більш жорстку позицію і щодо Китаю, і щодо Ірану, Росії, Венесуели. От на вашу думку, наскільки Трампа хтось може до чогось схилити, наскільки його оточення впливає на його рішення? Тому що от, була також розмова журналістів із головою української розвідки Кирилом Будановим, то він сказав, що от в в команді Трампа немає ворогів в Україні. Келлог є ключовою фігурою. Також важлива роль також Марка Рубіо. І є ті, що, звісно, вважають, що обсяги допомоги Україні є явно недостатніми, але є і скептики надання Україні військової допомоги. То кого більше, як зараз виглядає баланс сил, і чи дійсно хтось здатен впливати на Трампа?
Ну, давайте так. Життя побудовано наступним чином. У Трампа, як і у будь-якого керівника, є, от, знаєте, збирається група радників і починається розмова. Що ви думаєте до цього? Людина одна ніде не приймає рішення. І в різній комбінації воно може бути по-різному. Хтось так буде в один день, може так буде, може хтось якийсь мейнстрім підтримує. Тому по сукупності так. Те, що Рубіо зжер Вольца, чи хто там був, Вальца, от дивіться, ну хто там був цей помічник по нацбезпеки, його ж немає. Віткофа ми теж не чуємо. Це факт, да, це факт. А ось, але давайте так, на їхню позицію в першу чергу впливає позиція України. Демонстрація сили, так, а демонстрація, оці такі спецоперації ес бе у, як розробила, роздрубати третину авіації стратегічної Росії. Так що навіть американські військові почали говорити про те, що, ну, в принципі, перемогти Україна може. Це по сукупності працює. Ну і плюс Бикування, бикування Путіна нам дуже допомагає. Він же відмовився від того, що йому пропонували. А от і так, що це по сукупності працює. І так, тому це, це, це знов таки, це в політичних рішеннях так от однозначно сказати, хто впливає, не можна, тому що все рівно, ну, будь-який керівник, будь-який керівник, він багато думок слухає, а потім зважає на обстановку, політичний контекст, якщо говорити про політика. А у Трампа це питання, що він обіцяв виборцям. Він завжди виконує те, що обіцяв виборцям. А потім він вже приймає рішення, а там може бути різні комбінації. Так, по сукупності, але головний вплив, хто впливає на Трампа, є виключно Україна.
Пане Тарасе, я вам дякую за те, що долучилися і долучаєтесь до цих розмов. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем цієї студії. Друзі, вам дякую за перегляд. Поставте нам лайк, залиште коментар, тому що ваша думка для нас важлива, і обов'язково бережіть себе.